Всім доброго дня, ми вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо на прямому ефірі. Сьогодні субота. Ми працюємо в цей день. І сьогодні ми проведемо прямий ефір з нашим лікарем-ендокринологом Ковалик Ольгою В'ячеславівною на цікаву тему – це циклічність гормонів. Починаємо.
Починаємо.
Ольга В'ячеславівна, скажіть нам, будь ласка, що таке гормони і які є види гормонів?
Так, почнемо з того, що гормони – це біологічно активні речовини, які виділяються нашими органами ендокринної регуляції, які є центральні, які є периферичні, які є взагалі розкидані по всьому нашому організму. І вони через наш кровотік, через лімфатичну систему потрапляють до своїх органів мішеней і впливають абсолютно на всі функції нашого організму, репродуктивну, ми ростемо через гормони, у нас терморегуляція відбувається через гормони. Надзвичайно багатогранний і цікавий процес.
Угу. Давайте поговоримо про органи ендокринної регуляції.
Так, органи ендокринної регуляції.
Я відкрию картинку, якщо можна.
Так, звичайно.
Угу. Ви говоріть.
Органи ендокринної регуляції є центральні. Це наш гіпофіз і гіпоталамус, вони розташовані в головному мозку. Є периферичні, до яких належить щитоподібна залоза, паращитоподібні залози. Також у нас є розкидані, і наднирники, звичайно, і також у нас є розкидані маленькі острівці гормональних клітин, наприклад, у підшлунковій залозі. Гормони різні. Гормони розподіляються за своєю біохімічною структурою. Так? У нас є гормони, які мають білкову структуру, у нас є гормони, які мають стероїдну структуру, у нас є амінокислотного залишку гормони, і в нас є по типу як гормоноїди, айкозаноїди. Но сьогодні ми не будемо розбирати цю тему.
Угу. Це інша тема трошки.
Так, інша тема. І стосовно будови гормонів. Чому ми це зазначаємо? Тому що те, що ми споживаємо аліментарно, те, що ми їмо, з цього і будуються наші гормони. Якщо ви можете іншу картинку показати, там, де у нас є здорова тарілка.
Угу.
До прикладу, у нас є гормони білкової структури.
Скажіть, будь ласка, чи видно картинку?
Так, до прикладу, у нас є гормони білкової структури. До них належить той самий тиреотропний гормон, який регулює функцію щитоподібної залози. Він виробляється у нічний час, і для його побудови нам потрібні білки. Ці білки ми можемо дати в якості вечері. Для того, щоб не руйнувалася структура наших м'язів, звідки можна дістати ці білки, ми повинні нагодувати наш організм. Норма білка для нашого організму – це 1,2-1,5 грама на кілограм маси тіла. Беремо калькулятор і вираховуємо, скільки ми повинні їсти за день.
Угу. Множимо кілограми маси тіла на 1,2 або 1,5 грама білка.
Так. Так.
Кожен для себе вирахує.
І тепер повертаємося до гормонів і саме їхньої циклічності.
Давайте.
Чому ми на це звертаємо увагу? Ви радієте, сумуєте, прокидаєтеся, кохаєте, відчуваєте щастя. І це все є частина вашого характеру і всього, що вас оточує, і гормони відіграють цьому дуже важливу роль. У 2017 році була відкрита ця певна циклічність. З цього вийшла навіть ціла наука, називається вона хронобіологія, про циклічні ритми в нашому організмі. За це вчені, так, з цього вчені отримали Нобелівську премію.
Цікаво. Ціла наука.
І з того часу вивчаються ці процеси хронобіології. З'ясувалося, що у нас є внутрішній годинник, який керує нашим організмом. Зокрема, через тривалість світлового дня у нас подразнюються рецептори сітківки і стимулюється вироблення певних гормонів в нашому організмі. Найбільш цікаве в цьому процесі це є, називається така залоза ендокринної регуляції і нейрогуморальної, це епіфіз. В ній виробляється білковий гормон, білковий, знову ж таки, нам потрібна достатня кількість білка, називається вона мелатонін.
Угу.
Це гормон, який регулює наш сон. Він найбільше виділяється після 21 години. Тобто для нас найкраще всього заснути це в 22 годині. Тоді почнеться найбільш активне вироблення цього гормону.
Скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, людина кожного дня лягає спати в другій ночі, це погано?
Це дуже погано, <laughs> насправді.
Чим це нам загрожує?
По-перше, якщо ми не лягаємо вчасно, у нас не виробляється цей гормон.
Угу. Угу.
Цей гормон регулює якість нашого сну, і так само у нас виробляється після цього, коли ми лягли, виробляється гормон сну, після цього починається через деякий час вироблятися гормон росту.
Угу.
Гормон росту – це наш гормон молодості.
Угу.
І якщо ми не заснули вчасно, ми скорочуємо свою молодість.
Тобто потрібно спати в потрібний час.
Обов'язково спати. Гаджети, які ми даємо, підсвічуємо постійно, серіали, які ми дивимося, це синє світло, воно не дає нам заснути якісно, вчасно, і ми знову ж таки порушуємо регуляцію гормонального нашого фону. Плюс тиреотропний гормон виділяється вночі. Так як я сказала, гормон росту виробляється вночі. Мелатонін не встигає виробитися тоді, коли потрібно. Зранку у нас проблеми, тому що не може виробитися нормальна кількість кортизолу, тому що у нас найбільший пік вироблення цього гормону, кортизолу, він саме виробляється в 6 ранку.
Угу.
Тобто ми повинні прокидатися в 6 ранку, тому що це наш пік активності.
Угу.
Якщо ми порушили, сунули наш біологічний годинник, ну ми як варені, напевно, на наступний день ходимо. Я думаю, багато хто відчуває, що брак сил саме в ранковий час, тому що ви сунули свій біологічний годинник.
Угу. Тобто, якщо, наприклад, перед сном ми гортаємо ленту Інстаграму, це погано впливає на наш сон і порушуються гормональні дні.
Так. Так, абсолютно. Воно все веде одне за одним. Як має протікати наш день згідно нашого циклічного біологічного годинника? Ми повинні прокинутися о 6 ранку.
Угу.
Страшно звучить.
Шоста-сьома тоді.
Ні, 6.
<laughs> Шоста ранку.
Тому що до 6 години у нас виробляється мелатонін, він регулює наш сон.
Угу.
В 6 ми прокинулися, у нас максимальний рівень кортизолу. Це так званий гормон стресу, так?
Угу.
Але в цьому випадку він відіграє позитивну роль, тому що він запускає всі наші обмінні процеси в організмі.
Угу.
Підвищується артеріальний тиск, у нас підвищується нервова збудженість, і ми готові до роботи. Ось о 6 ранку ми прокинулись, найкращий час, щоб трошки подавити цей гормон стресу, це випити склянку води і легенька руханка, тобто ніякої такої фізичної активності, просто руханка, почали день.
Угу. Угу.
Звичайно, поснідали, тому що ми повинні закласти фундамент нашого дня. Все.
Коли потрібно снідати до години часу після пробудження?
До години часу, так, до години часу, коли ми пробудження.
Угу.
У 7 годині часу вже починає зменшуватися рівень гормону сну мелатоніну. З цього часу під впливом сонячного світла, яке потрапляє на нашу сітківку, починає вироблятися гормон серотонін, з якого в нічний час буде вироблятися гормон мелатонін.
Угу. Угу.
Повертаючись, у нас це є циклічність денна, є циклічність місячна, циклічність річна.
Угу.
Протягом року у нас відбуваються зміни нашого сонячного світла, тобто протягом року в осінньо-зимовий час менше сонячного світла, в літній час весняний більше сонячного світла. І ось, коли у нас менше сонячного світла, протягом дня у нас виділяється менше серотоніну.
Угу.
І так звана сезонна депресія, тобто коли у нас занижається настрій, пов'язана з тим, що в нас не вистачає сонячного світла, не виділяється достатньо серотоніну, у нас внаслідок цього і порушується сон, тобто нам потрібно дочекатися, поки ми отримаємо це сонячне світло.
Осіннє, весняне. Угу.
Знову ж таки, що стосується сонячного світла, чому ми просимо приймати вітамін Д саме в ранкові години? Тому що прийом вітаміну Д пов'язаний, знову ж таки, з сонячним світлом. Організм, коли він отримує цей вітамін Д аліментарно, він бачить, так, є сонце в моєму організмі, я хочу працювати, в мене повинна бути енергія на день. Існують дослідження, в яких вказано, якщо ми приймаємо вітамін Д в вечірній час, це може перезбудити нервову систему і поганий сон, і неможливість заснути.
Цікаво.
Так, повертаємося далі до нашого. О 8 годині у нас настає 8 годині ранку.
Ранку.
Так, до речі, стосовно кортизолу. Всі ідеї, які ви собі придумали у вечірній час, кортизол може скасувати зранку, тому що він побачить нелогічність наших думок перед сном, і ці плани можуть бути скасовані.
Угу.
Бо кортизол – це гормон, який дає нам правильні рішення, чіткі плани на день. Тобто він регулює нас.
Угу.
Все, що ми придумали перед сном, кортизол зранку скасував. І буває у вас часто таке, що ви думаєте, класна ідея з вечора, зранку ви думаєте, як таке мені могло прийти в голову.
Угу.
З 8 до 14 години у нас пік активності. Це вже було досліджено давно, тому, напевно, школа і робочі години у нас пересунуто на цей час.
Цей час найкраще працювати, вчитись, розумова праця.
Найкращий час, найкраща розумова праця.
Угу.
Між 13 і 14 годиною ми повинні поїсти, тому що у нас йде пік шлунково-кишкового тракту, ми повинні дати знову ж матеріал для побудови наших гормонів, для наших клітин, так, щоб ми мали час до роботи.
Угу. Клітини.
Це максимальна зосередженість, це є чіткість планів, тобто ми працюємо, все виконуємо. В 17 годині у нас поступово починає падати рівень кортизолу.
Угу.
Того у нас знижується наша активність, ми вже хочемо відпочити, ми хочемо розслабитися, але зазначаю, коли у нас є хронічний стрес, тобто у нас є стрес, то рівень кортизолу може не падати в другій половині дня. І це може спричиняти певні серцево-судинні ускладнення, переїдання, тому що ми хочемо заїсти стрес. Тому кортизол, він повинен бути максимальний в ранкові години, тобто нас провокувати до роботи, і поступово падати в другій половині дня, тому що організм повинен готуватися до відновлення. Тобто після 17 години рівень кортизолу повинен поступово падати. О 21 годині активізується знову наш мелатонін. Серотонін почав падати, сонячне світло не потрапляє, починає рости мелатонін, і ми повинні готуватися до сну. Знову ж виключити всі гаджети, не стимулювати сітківку і лягти, тому що нам потрібні здорова шкіра, здорове тіло, подовше його берегти. Що з мелатоніном ще цікаво? Крім того, що він так циклічно протягом доби виділяється, у мелатоніна є певна циклічність протягом всього нашого життя.
Угу.
Найбільше мелатоніну виділяється у нас до 7-річного віку, тобто коли ми дітки. Після 7-річного віку мелатонін починає падати. І в 45 років існує така точка, де він починає падати ще менше.
Угу.
Тому, якщо ви бачите наших бабусь і дідусів, які о 6 ранку мають велику активність їхати в поліклініки і так далі в тролейбусах, вони не винні, це мелатонін, він почав менше виділятися організмом.
Скажіть, будь ласка, а що робити тоді в цьому випадку? Потрібно додатково приймати препарати мелатоніну?
Препарати мелатоніну позитивно впливають, особливо в репродуктивних технологіях, напевно, так.
Це ми знаємо. Вікторія Олександрівна робить дослідження на цю тему.
Це взагалі, я би дуже хотіла почути результати роботи Вікторії Олександрівни. Я сама люблю призначати мелатонін, тому що покращується якість сну і виробляються кращі гормони протягом доби.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, як правильно приймати мелатонін? Перед сном?
За 30-60 хвилин до сну, так.
Угу. Добре.
Так, що ж ми ще можемо цікаво?
Тобто це орієнтовно 10 година вечора.
Орієнтовно в 10-й ми вже повинні спати. Тобто це орієнтовно десь 9:30, добре? Я розумію, що так.
Ну, це хіба в якомусь ідеальному світі.
Так, що ще цікавого можна розповісти? Так само ми можемо розповісти про гормон росту. Це дуже цікавий гормон, його зараз використовують, його вивчають активно, тому що вважається, що гормон росту – це наше майбутнє в anti-aging терапії, тобто він продовжить нашу молодість.
Угу. Угу.
Тобто гормон росту, він у нас максимально виділяється до, по суті, пубертатного періоду, тому що у нього є контр його гормони, це є гормони статеві.
Угу. Угу.
Коли у нас починає збільшуватися рівень статевих гормонів, рівень гормону росту поступово починає падати.
Угу.
У нас не відбувається вже видовження кісток, не відбувається побудова білку, але як ми можемо продовжити свою молодість? Вчасно лягати спати, їсти білки разом з клітковиною у вечірній час і фізична активність.
Угу. Угу.
Фізична активність нам дає гормон росту.
Угу. Цікаво. Скажіть, будь ласка, давайте ми трошечки згадаємо наш попередній ефір з лікарем-терапевтом про гормони голодної тарілки. Які це гормони?
Так, інсулін, пептин і грелін. Для чого це є голодна трійка?
Угу.
Тобто, якщо, знову ж таки, ви не лягаєте вчасно, у нас збільшується рівень кортизолу у ранковий час. Коли у нас збільшується рівень кортизолу, у нас починається більше вироблятися цих гормонів, про які говорила наш лікар Демченко, і в нас з'являється це імпульсивне переїдання в вечірній час.
Угу.
Для нашого організму не характерно. До речі, для вироблення гормону росту в вечірній час не потрібно переїдати продукти з високим глікемічним індексом, тому що високий рівень гіперглікемії, він блокує це вироблення гормону росту.
А скажіть, будь ласка, які продукти є з високим глікемічним індексом?
Є ціла таблиця в Гуглі, тобто вбиваємо продукти високий глікемічний індекс, але це продукти, в яких високий рівень вуглеводів на грам.
Угу.
Наприклад, виноград, свіжовижаті соки, хурма, кондитерські вироби, білий хліб, тобто в вечірній час
Тобто на вечір ми виноград стараємося не їсти.
не їсти.
Добре. У нас є ще такі слайди, де написано, що потрібно знати кожній жінці. Зараз я хочу вам їх продемонструвати, а ви прокоментуєте.
Так.
Жінка, я вам буду читати.
Угу.
Жінка мусить слухати своє тіло про настрій.
Однозначно, тільки ми бачимо коливання настрою, ми обов'язково повинні зрозуміти, що відбувається. Коли у нас є зниження настрою, ми повинні дослідити, що відбувається, чи в нас є дефіцит гормонів, чи дефіцит мікроелементів, чи ми невчасно лягаємо спати, чи ми не їмо те, що потрібно у вечірній час, чи в нас достатня фізична активність.
Угу.
Тому обов'язково слідкуємо.
Далі, гормони мають ритмічність. Про що ми й говорили?
Правильно. Про що ми говорили? У нас є добова ритмічність, у нас є місячна ритмічність і у нас є річна ритмічність.
І річна.
Ми розуміємо, що кожен гормон має свій період напіввиведення. От, наприклад, тиреотропний гормон, який виділяється нашим гіпофізом, він виділяє період напіврозпаду його 15-20 хвилин. А гормон, який виділяється під його впливом в щитовиці, тироксин, він має період напіврозпаду 4 дні. Такі гормони, як адреналін, тобто ці гормони стресу, вони взагалі діють до декілька хвилин. Тобто всі гормони, вони діють по-різному. І як такого сталого, однакового гормонального фону, який є у всіх, такого немає. Ми всі постійно перебуваємо в процесі якихось гормональних змін.
То гострий стрес, то хронічний, то одна подія, то інша подія.
Однозначно. Наприклад, інсулін виділяється у нас кожні 6-8 хвилин.
Цікаво.
Так?
Угу. Так, далі у пубертатний вік треба вступати з нормальною масою тіла.
Однозначно, тому що в жировій клітковині, яка міститься в нашому організмі, відбувається стероїдогенез, тобто відбувається будова статевих гормонів, і обов'язково потрібно вступати в нормальну пубертат.
Угу. Наступне. Здорове харчування від слова «здорове». Щитоподібна залоза і наші залози будуть вам за це вдячні.
Однозначно, нормальний рівень білка, нормальний рівень жиру в харчуванні, не обмежувати ні в якому разі себе в жирних, в корисних жирах, в тому самому авокадо, ляна олія і так далі, тому що наші статеві гормони, вони виділяються з наших жирів.
В корисних жирах.
Якщо буде недостатньо, у нас будуть проблеми далі з оваріальним менструальним циклом, це вже більше до гінекологів питання.
Угу. Далі. А не забувайте відвідувати лікаря у віці більше 45 років. Обов'язково.
І взагалі не забувайте відвідувати лікаря. У нас виділяється в організмі біля 150 гормонів, щоденно близько 40 гормонів. Призначати собі безліч обстежень, не знаючи перед цим, що шукати, це просто витрачати кошти на вітер. Тому звертайтеся до лікаря.
Потрібно обов'язково проходити щорічні огляди. І для чоловіків, і для жінок також. І наступне. Ви не можете здати всі можливі аналізи на гормони.
Ми про це.
Ми тільки що про це поговорили.
Так.
Потрібно здавати аналізи тільки ті, які вам назначив лікар. Самому здавати не бажано. Так, також у нас є запитання від Ольги Мирославівни про мелатонін, здається. Зараз я прочитаю. Розкажіть, будь ласка, про особливості вироблення мелатоніну під час вагітності і чи впливає на сон вагітних.
Мелатонін під час вагітності, він як протекція, захисний механізм, тому що про мелатонін є дуже багато цікавих досліджень. Високий рівень мелатоніну, ну, ми говоримо про нормальний рівень мелатоніну, він захищає наш організм, продовжує нашу молодість, дарує нам прекрасні емоції на наступний день.
Угу.
Тому чітко треба за ним слідкувати. Якщо про мелатонін так цікаво, ми можемо окремо навіть ефір зробити по мелатоніну.
Угу. Можемо, до речі, разом з Вікторією Олександрівною, вона якраз розповість про своє дослідження.
Супер! Так.
Так, чекаємо від вас запитань. Якщо будуть запитання, пишіть, будь ласка, в чаті. Давайте ми ще розкажемо про те, ми говорили про вітамін Д, це популярне запитання, але я думаю, ми зможемо його озвучити, як правильно приймати вітамін Д.
В першій половині дня обов'язково з жирами, з корисними жирами, тому що якщо будемо приймати в другій половині дня, ми будемо стимулювати нервову систему і будемо погано засинати.
Угу. Угу.
Тому під час сніданку бажано, під час прийому їжі жирними якимись продуктами.
Угу. А скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, людина випила каву, нічого не їла і випила вітамін Д, він просто пройде транзитом, він у нас не засвоюється.
Він пройде транзитом. Якщо ми п'ємо каву на голодний шлунок зранку, що ми робимо? Ми підвищуємо рівень кортизолу.
Кислотність. Да.
А якщо ми підвищуємо рівень кортизолу, ми вводимо в наш організм стрес. Тому на голодний шлунок, ну, кислотність це вже до гастроентерологів, але правда підвищуємо, але не робимо експерименти над власним організмом.
Угу. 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 Просто буває таке, що пацієнт каже, що він приймає стандартно вітамін Д слухняно кожного дня. Але рівень вітаміну Д, коли здає аналіз, він не підвищується.
Він не буде підвищувати, звичайно, тому що немає жирів, які допомагають, щоб вітамін Д засвоївся. Це жиророзчинний вітамін. Він не може проникнути в наш організм. Є водорозчинні, є жиророзчинні.
Угу.
Вітамін Д належить до жиророзчинних вітамінів.
Угу. В попередньому ефірі ми про це говорили, кому цікаво, можете подивитися. Також я хочу нагадати, що наш лікар-ендокринолог приймає як на вулиці Трепка Yuzko Medical Center і також на проспекті Yuzko Medical Center Проспект. Хто бажає, можете записатися. Запитань поки немає. Якщо у вас будуть запитання, ви можете написати в приватні повідомлення, можна приватні повідомлення лікарю.
Так, пишіть. Так.
Ми зараз будемо завершувати ефір. Ми вам всім дякуємо, що ви були разом з нами. Дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо провести цей прямий ефір. До нових зустрічей!
До побачення.